Сьогоднішня наша розмова буде мати багато цифр. І тому прошу сконцентруватися, можливо, взяти листочок і ручку, і так само зі мною разом почати рахувати. У нас виходить ціна 7188 гривень. Це та ціна, яка зараз встановлена для населення.
За такою ціною урядові математики продають нам європейський газ. Але куди вони поділи український?
Собівартість видобутку власного газу 100 доларів. Проведіть таку саму арифметичну дію, як ми щойно проводили по європейській ціні на газ, і ми отримаємо 3600 гривень.
Сідай, двійка. Як бачимо, з цього рівняння випав український газ. Звісно, його багато, та він дешевий. Але комусь вигідно обдирати нас на 30%. Втім, найцікавіша математика ще тільки починається.
В опалювальний сезон ми споживаємо 21 мільярд кубічних метрів газу. Собівартість видобутку власного газу 100 доларів.
Нам вистачить газу власного видобутку. Якщо рахувати по-людськи, то реальна ціна набагато нижча. Яким таким математикам це вигідно? Перерахувати тарифи, повернути людям гроші, покарати винних. Дуже прості вимоги батьківщини.